Жив в елітному ЖК, повернувся в хрущовку, добудував балкон і зробив собі винний погріб. Ось такий коментар написали під відео, де я розповідаю, що плюс першого поверху в вторичці — це от те, що можна, якщо не заважає, добудувати якийсь великий собі балкон. І ось людина таке і зробила. Ну тут взагалі по-серйозному підійшли, навіть зробили вінний погріб. Це взагалі крутяк. А взагалі, ну, це можна зробити. І ще хтось питав, чи потрібно дозвіл на таке. Звісно, в ідеалі потрібно, але я думаю, що це прям дуже складно зробити. По-перше, потрібно зібрати підписи всіх сусідів, що вони не проти такого, а це, ну, якби складнувато, да, зробити. А по-друге, це потрібно, скоріш за всього, брати цю землю у Київської ради, наприклад, в оренду, робити документи на цю добудову, узаканювати її, робити технічний паспорт. Ну, я думаю, що це прям, ну, дуже складно зробити, але, напевно, можливо. Ну, у нас все можливо, питання тільки, скільки це буде коштувати. Знаєте, як і беруть, я колись продавав квартиру в центрі на останньому поверсі, і ось відсотків 50 клієнтів це приходили, дивились квартиру, і потім ми йшли наверх, дивились, чи можливо там забрати чердак і зробити там другий поверх. Ну, можливість зробити другий поверх. Звісно, що суперзаконно це зробити дуже складно, але люди роблять і добудовують. Не знаю, що далі буде. Можливо, прийде час і це все будуть просто демонтувати, зносити. І таке може бути. Ну, на зараз це можна.